М'ясна дошка на святковий стіл – це не лише смачна, але й ефектна закуска для святкового столу. М'ясо зі свинини порізати невеликими шматками та викласти у посудину. Додати сіль за смаком, чорний перець горошком подрібнити в ступці і додати до м'яса. Додати лаврові листки, все добре перемішати та на ніч поставити в холодильник, щоб м'ясо повністю промаринувалося. На другий день м'ясо вибрати з холодильника, цибулю або й дві потерти на дрібній терці, додати ложку приправи до м'яса та ложку гірчиці. Також додати олію і всю цю масу гарно перемішати. Додати це все до м'яса та ретельно вмішати цю цибулеву суміш у м'ясо. Від такого маринаду м'ясо просто тане в роті. Так залишити ще на 2-3 години. Розігріти духовку, підготувати форму для запікання, в мене сьогодні скляна, та викласти повністю все м'ясо у форму. Накрити фольгою та запікати приблизно годину-півтора. Ось такий шашлик виходить у духовці. Для маринаду курячих крилець взяти томатний соус, мед, перемішати, додати соєвий соус, курячі крила добре промити, додати сіль, спеції для курки, натерти крильця спеціями та залити підготовленим соусом. Так залишаю на ніч у холодильнику. Якщо треба швидше, то залишити на 2-3 годинки. Запікаю крильця у скляній формі. Запікати при температурі 180 градусів приблизно годину, годину 10 хвилин. В процесі запікання перевертаю їх на іншу сторону. Також готую соковите несухе куряче філе. До пів літри води додаю 3 чайні ложки солі і цією соленою водою заливаю філе. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на ніч. Змішую такі спеції: копчена паприка, чорний мелений перець, мускатний горіх, соєвий соус, оливкова олія та сушений чесник. Все це гарненько перемішати і цими спеціями змастити філе. Додаю ще зовсім трошки солі Та залишаю так на десь години 2-3. Духовку розігріти до 220 градусів та запікати приблизно 20 хвилин. Духовку виключити і залишити там філе до повного охолодження духовки. Так, таке філе виходить смачне та соковите. На дошку ставлю пергамент і на нього викладаю шашлик, куряче філе та крильця. Також ще подаю соуси та овочі. Смачного!